Привіт, друзі! В цей день хочу звернутися абсолютно до всіх українців, які зараз повертаються в Польщу. Ситуація на Україні, в Україні, як для кого зручніше говорити, ніби покращується, коли ви знаходитеся за кордоном. І багато українців, дивлячись на те, що зараз відбувається в Україні, повертаються по різним на те причинам. Хтось повертається до родини, в когось закінчились гроші, хтось приїхав просто повідпочивати до Польщі та повертається в Україну. Але такі, як я, люди, які вже живуть за кордоном, бачать, яка ситуація насправді. Тому, друзі, це звернення абсолютно до всіх жінок, які з дітьми сюди приїхали, чи без дітей, і які зараз хочуть повернутися до України. Цінуйте те, що не тільки Польща, а й інші країни дають вам в цей час. Це безкоштовне житло в деяких випадках, в деяких не безкоштовне. Хтось дає вам роботу, а хтось не дає роботу і потрібно самостійно шукати. Її потрібно шукати, тому що замість вас ніхто її не знайде. Але водночас в Україні ракети прилітають в будь-яке місто і ніхто цього не очікує. Так, говорять, що ситуація буде на осінь погіршуватися. Ні я, ні хтось інший не може цього знати, окрім військових. Але повірте, вони ніколи вам не скажуть правду, щоб ви не панікували. Тому я вас також хочу, друзі, заспокоїти, щоб ви не панікували і залишалися за кордоном. Не виїжджали до третіх країн, адже, як я вже розповідав в попередніх відео, ви просто не зможете повернутися. А коли буде дійсно знову ж таки гаряче в Україні, прикордонники вже налаштувалися на тих людей, які просто ігнорують перетин кордону, їздять туди-сюди, бо їм так хочеться. Вони ж то звідкись гроші беруть на перетин кордону, а прожити в Польщі у них вже грошей нема. І вони ходять, просять, що їм всі винні. Друзі, як і в поляків, так і в українців, які тут вас приймають, так і інших людей, громадян інших країн, які вас тут приймають безкоштовно, в них також закінчуються гроші в портфелях. Тому потрібно це розуміти і надіятись лише на себе. Завжди на себе потрібно надіятися. Але ми, в свою чергу, будемо допомагати, чим ми можемо. Тому це не тільки від мене прохання, а від всіх волонтерів, які є в Польщі. Якщо вам дають житло, цінуйте це. Якщо вам дають їжу, цінуйте це. Якщо вам дають просто дах над головою, також це цінуйте. Що вони не зобов'язані вам дати, а дають вам це від чистого серця, бо вони можуть це зробити. Тому що є звичайні люди, які не заробляють мільйони, і вони так само допомагають нашим українцям. Попри те, що є різні українці, як і поляки, так і інші громадяни, які крадуть, які ведуть себе безчинно, п'ють горілку, а ти потім після них виносиш пляшки з-під горілки, з-під пива. Вони також десь на це гроші беруть. Але є бідні, середній клас і багаті. Ми ніколи не зможемо це змінити. Але ми можемо змінити ваше життя, адже зараз ваше життя тільки в ваших руках. І якщо ви виберете їхати в Україну, то будьте готові до найгіршого. Ну і звичайно ж, як не хочеться мені це казати, це до смерті. Сподіваюсь, друзі, що ви почуєте мої слова, передасте їм іншим, поділитеся цим відео в соціальних мережах зі своїми близькими, рідними, знайомими, з незнайомими, щоб вони це зрозуміли. І війна – це така штука, що до неї ніхто не готовий. І ти не знаєш, з якої сторони прилетить.
Не кожен може воювати, як кажуть і наші політики, і звичайні люди. А потім це все перекручують в соціальних мережах. Потрібно мати свою думку, а не думку з новин, з соціальних мереж. Мати свою думку об'єктивну. Нам потрібно, врешті-решт, почати думати та аналізувати інформацію, яку ми сприймаємо. Навіть від мене. Тому що я також маю свою думку, якою і ділюся з вами. І я пробую наставити вас на той шлях, який приведе вас до вашої цілі. А ціль нашого всього, що ми маємо, це життя. Нам його дали, і ми повинні ним добре розпоряджатися. Тому, друзі, вибір за вами. Також нагадую вам, що ми проводимо збір коштів на пожежний автомобіль. Це вже на наступний, невдовзі ви побачите вже відео з попереднім пожежним автомобілем. Ну і всі реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео. Нагадую, що, друзі, не потрібно бути багатим, щоб допомагати. Адже кожна злотувка може врятувати чиєсь життя. Найголовніше – це мати добре серце і просто допомагати, не очікуючи нічого взамін, як це робимо і ми. Тому, друзі, кожна ваша підтримка буде досить важливою. І на сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд, за розуміння і побачимося вже в наступному випуску.